Вітаю, шановні! Скільки разів ви втрачали бюджет через низькоякісний трафік? Скільки разів ваші рекламні кампанії блокувалися? Якщо ці питання вам знайомі, тоді у нас для вас є хороші новини. Існує інструмент, який допоможе вам захистити свої кампанії від ботів, модераторів і інших загроз. І це не просто слова. Сервіс LP-Cloak. Це потужний щит для ваших рекламних кампаній, який дозволить вам працювати ефективніше і заробляти більше. Перш за все, це сервіс фільтрації трафіку, клоакінг сервіс для рекламних мереж Facebook, Google Ads, TikTok та інших. Уявіть собі, чистий цільовий трафік, який перетворюється на реальні продажі. Більше жодних блокувань, менше витрат на рекламу і, як наслідок, більший прибуток. Це звучить занадто добре, щоб бути правдою, але з LP-Cloak це реальність. Завдяки LP-Cloak ви зможете захистити свої кампанії від ботів і модераторів, забудьте про марні кліки і витрати на неякісний трафік. Збільшити конверсію, спрямовуйте свої рекламні оголошення тільки на цільову аудиторію, зменшити витрати на рекламу, оптимізуйте свої ставки і отримуйте максимальну віддачу від кожного інвестованого долара. Пройти модерацію в будь-якій рекламній мережі. LP-Cloak допоможе вам уникнути проблем з модерацією і зберегти свої кампанії активними. Хочете дізнатися, як цей сервіс може змінити вашу роботу? Тоді залишайтеся з нами і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити детальний огляд. Ми розглянемо всі можливості LP-Cloak і покажемо, як його використовувати для досягнення максимальних результатів. Що ж, які основні функції LP-Cloak? PHP-інтеграція. Навіть за повної відсутності технічних знань ви можете самостійно встановити та налаштувати скрипт по відеоінструкції. Blacklist. За допомогою блеклистів можна зібрати додаткову свою базу небажаного трафіку і використовувати її у своїх кампаніях. Фільтрація трафіку. Можливість налаштовувати дуже гнучку фільтрацію за такими параметрами, як країни, пристрої, операційні системи, браузери, VPN, проксі, IPv6, ISP, реферер. Завантажувані глобальні бази даних. Використовуйте одну з наших численних, постійно оновлюваних баз даних для блокування певних типів відвідувачів. Швидкі перевірки фільтрації. Їх блискавична інфраструктура виконує перевірки за мілісекунди, що робить їх безперебійними та дає змогу максимально утримати відвідувачів. Статистика. Детальна статистика за датою, країнами, містами, потоками, пристроями, операційними системами, браузерами, а також за кожним кліком. Усі ці можливості роблять LP-Cloak ідеальним рішенням для підприємців, які прагнуть покращити якість та ефективність реклами. Та додатково необхідно підмітити переваги LP-Cloak.
Просте встановлення та налаштування за кілька хвилин, дотримуючись інструкцій. Не потрібні навички програмування. Є різні налаштування фільтрації по IPv6, VPN, проксі, провайдерам, пустому рефереру, гео, девайсу, браузеру, операційним системам, кількості кліків з одного IP-адресу та внутрішньому фільтру LP-Cloak, який містить всіх модераторів та ботів. Ви вказуєте посилання на ваш white page та offer page, скачуєте файл клоаки, додаєте на свій хостинг, і клоака починає працювати. Робота з різними джерелами трафіку. Клоака працює з будь-яким джерелом трафіку – Facebook, Google, TikTok та іншими рекламними майданчиками. Якщо вам потрібно пройти модерацію в рекламних мережах, то LP-Cloak допоможе вам в цьому. Захист від ботів і шпигунських сервісів, шахрайства з кліками в рекламних мережах. Не дайте конкурентам вкрасти ваші ідеї. В LP-Cloak ви можете встановити потрібні фільтри для захисту від різних сервісів або від модераторів рекламних мереж. Також можна для фільтрації небажаного трафіку додати в блеклист список IP-адресів або юзер-агентів. A/B split тестування цільових сторінок. Дізнайтеся, який лендінг має кращу конверсію та принесе вам більше прибутку. В LP-Cloak ви можете додавати різні лендінги або сайти для тесту різних гіпотез та підвищення вашого прибутку. Партнерська програма. Заробляйте додатково з усіх оплат ваших рефералів. Ви отримаєте 20% від усіх платежів, здійснених користувачами, яких ви запрошуєте. Безкоштовний доступ. Ви отримуєте безкоштовний доступ на один потік без обмежень по часу. Тобто, якщо ви тільки починаєте, це ідеальний вибір для старту в арбітражі. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що LP-Cloak – це незамінний інструмент для кожного арбітражника, який хоче підвищити ефективність своїх рекламних кампаній. Не відкладайте на потім, почніть використовувати LP-Cloak вже сьогодні за посиланням під відео. А щоб не пропустити нові огляди та корисні поради, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Дякую за вашу увагу. До зустрічі в наступних відео.